У нас сьогодні, бачите, пожежа. Хтось, видно, окурок кинув. Ну, там уже, мабуть, пожарну визвали. Я бачила, чоловік там стояв довго і надзванював. Тихо, я знімаю, не висовуйся.
О, потушила. Интересно, навіщо поліція приїхала?
Ну, потрібно так, мало ли що тут. Слава Богу, потушили, все нормально, поліція приїхала. Ну, все нормально. <laughs> Малому показує, як водичка лється, гляньте. <laughs> Побалувалися. Опа! Ой, дітворі, це класно як. <laughs> Ну, слава Богу, все класно, все хорошо. Все, все, хлопчик побіг до матусі, там зупинка, і то він <laughs> захотів подивитися поближче. Так, операція по спасінню смітника успішно завершена. Пожарник скручує свою ленту, ту трубу. Окей, до побачення.